Так, хочу з вами поділитися згортачем, який ми робимо. Ось так воно все виглядає. Ви напишіть в коментарях, як він вам. Одне із самого дорогого — це ці труби. двісті сімдесят труби. Підшипники. Тут ще мають, з тої сторони буде гідромотор. Так, стоп, трьохточку покажу. Така в мене трьохточка. Тут у нас гідромотор буде чіплятися. Тут у нас по навісці самі. Звідси беремо початок. Ось так воно все виглядає. Далі туди і далі сюди. Ось так. Значить, такий все вид має. Ще покажу зі сторони. А ви напишіть в коментарях, значить, як вам задумка. Спереді на навіску тут ми будемо труби ставити ось. Сюди штуцера підуть. І наперед вийдуть муфти. От вам скаут п'ятдесят. Має такий вигляд. Товариші, а ви підписуйтесь на наш канал, який знаходиться в Телеграмі. Все по тракторам Скаут. Я думаю, канал буде цікавий для тих, хто хоче придбати трактор, кого цікавить, що він собою представляє, чи є сервіс в даному тракторі. Все в даній групі можна отримати інструкції, допомогу, підтримку і так далі. Група жива, складається із власників тракторів Скаут. Так що підписуємося в групу і стаємо активними користувачами. Давайте.